На окупованих територіях відбувається стрімка мілітаризація дітей та молоді. Що це означає? Ще зі шкільної парти молодь виховують через призму пропаганди. Діти пишуть листи російським військовим на фронт, їм проводять так звані «Разговори о важном», де виховують відчуття патріотизму до батьківщини, тобто Росії. Вчителі й викладачі проходять підвищення кваліфікації, аби інформація, яку вони подають дітям, відповідала політиці російської пропаганди. А ось так відбувається військова підготовка підлітків. Дітей залучають до культурно-спортивних заходів, а там і автомат в руки дають, і постріляти дозволяють. Наприклад, щоб отримати додаткові бали для вступу в університет, підліткам на окупованих територіях рекомендують долучитися до так званого «движения первых». Найбільшою мілітарною організацією в Росії є Юнармія. Вишкіл справжніх патріотів починається з вивчення правильної історії, далі примірка російської військової форми, урочиста присяга на вірність батьківщині і курс молодого бійця у повному обсязі. А от вихованцям економіко-правового ліцею-інтернату імені Героїв Молодої гвардії в Луганську окупанти присвоїли звання віце-сержантів. Передувало цьому прийняття присяги на вірність країни-агресора. Так Росія втілює стратегічну політику зросійщення і мілітаризації молоді в окупації, аби максимально відокремити їх від України та всього українського. А ще готує молодь до служби в російській армії, а отже й до участі у війні проти України.